І яке сильніше, як зло, яке в нашому серці, і сильніше, як той гріх. І тому є то наша радість. Уяви собі, що ти би не знав християнство, не знав Ісуса. Ну уяви собі, що ти не є християнин, що ти не знаєш Ісуса, не знаєш, що Він для тебе народився і для тебе помер за твої гріхи. Уяви собі ті твої проблеми, які ти сьогодні маєш, і особисті гріхи, які маєш, і також дома, домашні проблеми, в праці проблеми і, і проблеми зі своїм життям. Ну уяви собі, що ти не знаєш Ісуса. Я не знаю, чи можна жити. І не можна, то не дивуйтеся, що люди роблять самогубство, що люди е, божеволіють, що просто не мають сенс життя, тому що то є стільки проблемів, стільки терпінь. Або стають циниками, взагалі нехтують всім, що є е, добре, святе, ніжне, чесне, справедливе. І як хижі е, е, звірі тут на тому світі, щоб заглушити свою совість і закрити сумління. І тому, бачиш, якщо ти би не знав Ісуса, то страшно жити, навіть людина не має силу жити в тому всьому. А чому то є наш, та наша радість? Ось того радійся не з тому, що маємо що поїсти, що ходите по хатах, а співаєте. Але та, та суть тої радості є в тому, що тобі народився Ісус, і всі ті гріхи, які ти зробив, тобі можуть бути прощені. Всі. І що тобі народився Ісус, і всі ті проблеми, яких ти не можеш вирішити вдома, в собі чи всюди, Він є рішенням. Він є твоя поміч. Він є твоїм спасінням. І тому всі люди доброї волі радіють і тішаться в тому, що, що то зло є переможено, яке є в нас, що ми маємо в ньому спасіння, перемогу. І тепер дивіться, що діється, коли Ісус родиться в людському серці. Той принцип постійно діє. Той закон постійно є. Родиться Ісус в Вифлеємі, і Ірод, і ті його дорадці первосвященники, і ціла та верхівка, та влада. То є цікаво. Він не народився для влади державної, ні на влади церковної, а для бідних пастухів, яких мали купа проблемів, терпінь, гріхів. Для них от народився. І для проституток народився, і для злодіїв, і інших, щоб їм помогти спасти їх. Ну не народився для тих, які його не потребують, які мають свою владу, і їм достатньо, і які не хочуть бачити свої гріхи.
І він народжується, і зразу його диявол переслідує, ненавидить його. Но той диявол, він його переслідує, ненавидить через людські серця. Він як дух є безсильним проти фізичному Ісусові і духовному. Тобто, а він потребує людей, які йому відкриються. Так як Ісус потребує тебе, щоб ти йому відкрився, в тобі народився, а ти йому поміг не тільки спасти себе, але й інших. Але тебе то буде коштувати терпіння і страждання. Разом з надзвичайною потіхою, радістю, що твоє життя має сенс, хоча умираєш. Отже, Ісус хоче, щоб ти в тобі народився, ти йому поміг. І він також, диявол, хоче, щоб люди йому відкрили своє серце, і він міг жив, і вони, він міг через них переслідувати Ісуса і тих, в яких народився Ісус. І наскільки вони мають владу в світі, настільки вони потужно можуть переслідувати тих, які належать Ісусові. Но найбільше наше щастя є, що вони нам тільки одне можуть зробити. Убити нас можуть, а це наша перемога. Розумієте? Ми перемогли цей світ. Ми перемогли гріх і зло. Наша перемога є віра наша. Єдине, що вони нам можуть зробити, максимально мучити і потім убити. А ми от то хочемо якраз. Для, задля Ісуса, для нас це є щастя. Я не бачу, не знаю людину, яка би не хотіла любити. А я вам скажу ту таємницю. Якщо ти хочеш дійсно любити, а твоє серце прагне любов'ю, то ту любов зреалізуєш тільки коли даєш своє серце Ісусові, для нього будеш страждати. Якщо хтось є неодружений ще тут, то знай, що одруження тобі не дасть це щастя. Власне, щоб ти наситив ту прагнення любити, мусиш страждати задля Ісуса і отримаєш надзвичайну радість. Тобто щастя, яке світ не може дати і мір. І тепер Ірод його переслідує, убиває два тисячі дітей. Два тисячі малих дітей від, від народження до двох років, як вивідав від тих чародіїв, мудреців. І так є то постійно. І дьявол хоче вбити Ісуса, робить службу нам і йому. Є два тисячі мучеників, первомучеників, які були вбиті ради Христа, які є в небі щасливі. Вони за нас моляться, а ми їх тепер просимо, щоб вони нам також помогли в тому світі витримати, щоб ми могли бути зачислені до їхніх ликів тих святих мучеників.
Ті два тисячі дітей малих, я переконаний є, що вони є тут присутні своїми молитвами, молять Богородицю і Ісуса, щоб ми також перемогли на цьому світі. А це наше завдання. Отже, завжди, коли родиться Ісус, то світ, тобто диявол через світ його переслідує і вбиває в людських серцях. І ти то пережив сам на собі, тому що коли в тобі народився Ісус, якщо народився, то твій тато, чи мама, чи діти, чи інші тебе зненавиділи, або було найперше напруження, і чим більше він ріс тобі, тим більше було напруження між вами, аж до деколи ненависті, непорозуміння, і дійшло розділення. Тому що Ісус завжди розділяє людей на тих, якого прийняли, яких його не прийняли. І також, також ти але пережив радість, що дехто з твоїх найближчих також навернувся. І тоді вас вже не єднало, скажімо, дружність, чи вас не єднало подружжя, чи родинні зв'язки, а ще глибше було, вас єднало те, що в вас Ісус народився, що ви маєте одне серце, серце Богородиці, Ісусове серце, одне думання. І тому ті, які прийняли Ісуса, в яких Ісус народився, стали Його тілом і стали собі ближче, як брат і сестра, ті фізичні брат і сестра. Є собі ближчі, і ми є діти Божі, і Бог є наш батько, Пречиста Діва наша мати, і святі є наші брати і сестри, які перемогли і допомагають нам тепер молитвами своїми. І так, кожен святий, а кожні святі мусили мати ту боротьбу, тому що завжди більшість була з'єднана з дияволом, як і тепер. Я вам хочу перечитати з тої брошурки, є нова брошурка, є дуже потрібно, щоб ви перечитали. На мою думку, є дуже гарна, і треба, щоб ви знали про це все і розуміли. І тут ми пишемо, цитуємо святого Василія Великого, який пише про ту ситуацію, яка була за його часів, подібна, була трошки краща, як сьогодні, але була подібна. Більшість ієрархів відпало від Христа, абсолютна більшість. І він хотів жити як монах в печері. І коли бачив, що нема хто б захищав віру, то пішов, дав себе висвятити на єпископа і почав боротись, боротись за, за віру. І навіть в одному листі він трошки скаржиться на святішого отця, на папу, говорив, що я просив його, і він не поміг. Ціла східня церква відпала до єресі, до апостазії від Христа, почала твердити, що Ісус не є істинним Богом. Це був Арій, який ту єресь запровадив. І він писав до папи, щоб він написав Як це є, бо він має бути голосом віри. А він, тому що то було невигідно з політичних ем, міркувань, і не хотів собі того розстроїти з цесарем, який тоді був в Константинополі на сході, то промовчав і залишив церкву так. І папа той Василій пише Великий: бо тепер не чеснота здобуває провід, а радше підступ. Престоли займають недостойні, але сильніші. Настоятеля, який їм підходить, так скоренько винаходять, хоч він і не трудився, і не готовився до того достоїнства. Апостат без остраху Божого наближається до престолу. Влада позбавила його до решти здорового розсудку. То пише в четвертому столітті. А нічого не змінилося на тому аж дотепер. Отаке є людське серце. Вплив єретиків не можемо назвати інакше, як варварським нападом, під час якого ці неприятелі руйнують не охоронні мури, не міста чи доми, збудовані людськими руками, але нищать і грабують душі. Провідники церкви підло перейшли до нападу проти правовірних з допомогою світської влади. Що змінилося на тому? Найбільшу надію на перемогу в них викликає те, що бачили всезагальне боє, боягузтво. Отже, а ми не сміємо бути боягузи. І тому так особисто скажу, я сам дивуюся, чому, ну, я один з тих, яких Бог покликав до той боротьби, так як святого Василя Великого, разом з моїми братами Маркіяном, Самуїлом, особливо владикою Ілією та іншими Тимотеєм. І Бог нам поклав на серце і показав той стан церкви, і що практично кожен, хто має здоровий розум і віру, то бачать, що цілий світ відпав від Христа, і провина на тому найбільше має церква, тому що зрадила віру і все зрадила. І не є квасом, не є сіллю, а наоборот, є знаряддям того, що люди відходять від правдивої віри, бо їх неправильно учать і не дадуть їм спосіб правильного життя. І так люди, будучи в церкві, думають, що мають забезпечення спасіння, йдуть прямо до пекла. Тому що служать демонам і своїй егоїзму, і неправді. І не знають, як спастися, не знають, в який спосіб можна прийняти Ісуса і дати йому своє життя, прийняти прощення. І замість того ходять до ворожок, екстрасенсів і вірять байкам і різним неправдам. І тому ми почали захищати цю віру. І так як святий Василь був переслідуваний, так як кожний святий був переслідуваний, гонимий, Так як Ісус був ненавиджений, переслідуваний і вбитий, так і на нас то відбувається. Я щасливий, що ви тут це слухаєте і розумієте, тому що ви маєте участь на тому, що ви є ради Ісуса також переслідувані терпи, і терпите.